Так, запис пішов, поїхали. Це моя заліпуха номер один, заліпуха з LinkedIn. Буду розбавляти трошки якимись темами з іншого, але LinkedIn first. І поїхали. На що звертаю увагу сьогодні? Попав мені на очі пост, і таких постів було дуже багато. Я просто тиснув в один із, в якому доволі багато реакцій, 88 коментарів, але зараз не про це. Pets-friendly office. Тобто офіс, де можна приходити на роботу з тваринками. В україномовному LinkedIn горіло і палало від цього поста. Люди розділилися на декілька таборів. <laughs> Давайте подивимось, що. Маленький дисклеймер від мене. Напевно, буду в кожному пості, кожен раз буду давати дисклеймер в сенсі якому. Не атакую жодну персону. Якщо вже атакую, то атакую ситуацію. Мені може щось подобатись, не подобатись, але, знаєте, це думка моя особиста, і це не значить, що це ніяк не характеризує людину, пост, матеріал, який я буду обговорювати. Чисто особисте, і сподіваюся, я зможу бути нейтральним, зайняти якусь нейтральну позицію. Ось. Добре, далі без дисклеймера, погнали. Ох уж ці зумери. Я так розумію, якесь ком'юніті чи ще щось, ланцюжок опублікувало наступний допис. Відмовилась від подальшого з приводу вакансії, бо офіс не pets-friendly. А вакансія 4 з 5 днів on-site, тобто в офісі. Я, звісно, вибачаюсь, але в 25-му році айтішний не pets-friendly офіс – це якийсь анекдот. Ну, а я заводила собачку не для того, щоб уйти, там матерне слово, в офіс на 10 годин. Тобто, ще раз, ну, а я заводила собачку не для того, щоб звалить в офіс на 10 годин. Давайте я так пом'якшу сказане. Проблематика чи ще щось, ну, грубо кажучи, доволі емоційний допис, з обох боків. Спочатку ох уж ці зумери, ну так, жартік, знову ж таки, ну, знаєте як, в наші часи такого не було. Але, ну окей. Ну і так само по цій от фразі, так, я заводила собачку не для того, щоб там матерне слово піти в офіс на 10 годин, вона теж показує емоцію з іншого боку, от людина якби, ну, знаєте, це Відчувається від того, що у людини запит на те, що, ну, якщо IT, якщо 25-й рік, якщо офіс, то обов'язково pet-friendly. На що звертаю увагу? По-перше, звертаю увагу на резонанс. Тобто, очевидно, що є багато і прибічників, і прихильників pets-friendly, або взагалі для мене, знаєте, це звучить більше <laughs> не про pets-friendly, а багато свободи в офісі. Вот. І в коментарях можна прочитати якби і іншу сторону цієї медалі, і цієї ситуації, що є люди, яким це або не подобається, або, щонайменше, некомфортно. Ну і так от в коментарях це той випадок, коли треба читати коментарі. У вас pets-friendly офіс, тоді я не йду до вас. Не всім в кайф чхати від шерсті і ставати жертвами собачих нападів і облизувань. Ну, <laughs> можна також додати, все ж таки, це український ЛінкедІн, так, і от, ну, перетворюється на соціальну мережу, де люди не дуже вибирають слова, не фільтрують емоції, і я й сам дозволяю собі отак от перегинати і намагаюся це виправити, але зараз не про мене. Очевидно, що от хтось от прям так, я не йду до вас, не всім в кайф чхати від шерсті, ставати жертвами собачих нападів. Ну, я собі уявляю там якусь дуже маленьку таку собачку, яка там прям напала, повалила людину, збила з ніг там чи ще щось. Знаєте, такі перебільшення, перекоси в одну чи в іншу сторону, але алергія – це серйозно. Тобто, от Pets Friendly Office, я так собі уявляю, так, ну, дійсно, уявіть собі, у вас там в компанії 400 людей працює, 200 на поверху, два поверхи, і серед 200 людей велика вірогідність того, що буде, з великою вірогідністю ви знайдете людину, яка має алергію чи на тваринку, чи на шерсть, чи тощо. У мене інші питання до цієї всієї ситуації. Я окей з тим, що люди, як це, expectations, будують свої, не то що вимоги, так, а очікування будують свої і хочуть от офіс pet-friendly. Уявіть собі, що у вас на поверху 200 людей, і у кожної, давайте візьмемо максимальний приклад, у кожної людини є собачка чи котик, чи ще щось, якась тваринка, яку можна принести для офісу. Не хотів би я бути офіс-менеджером або відповідальний за цей простір, в якому треба отак от все облаштувати, організувати робочі місця для 200 людей і уявіть собі там, ну, максимально можливий приклад 200 тваринок, ще й всі в один день. А якщо тваринки різні, так, тобто якісь там ці переноски для котів, так, собаки різного розміру. Вибачте за цікаве питання, що робити з собачим туалетом, котячим, собачим, тваринним туалетом? Шерсть і прибирання шерсті. Ну, про коври забудьте. Ну і взагалі, тобто, і знову ж таки, тобто зараз я так одну сторону взяв. Я просто уявляю, яке навантаження на офіс і вартість такого офісу з точки зору бізнесу. І задаю собі запитання, а чи хоче бізнес наймати, ну насправді, чи прагне бізнес бути аж настільки лояльним до людей, які створюють, і не створюють нічого, бо зараз я теж буду не дуже об'єктивним, у яких такі от високі стандарти. Давайте так. От цікаво, ну, цікаво почути ще думки з приводу. І, ну, не знаю, я не знаю, <laughs> як до цього ставитись. Тобто, грубо кажучи, очевидно, що так як ми дуже сильно звикли до ремоуту, так, тобто, коли ми самі собі вдома, ми нікому не заважаємо, це наші тваринки, яких ми любимо, ми беремо їх обачливо, ми розуміємо, так, що у нас немає алергії, ми беремо собі тваринок, ми за ними доглядаємо, ми їх купаємо, миємо, ми облаштовуємо їм туалет, і це нормально. А як жити із цим в рамках компанії, я не знаю. Я не знаю, як це зробити так, щоб це і нікому не заважало, і щоб це було якісно і комфортно, і головне, слухайте, я тут слово візьму і скажу і за домашніх улюбленців. А чи буде їм комфортно в тому офісі? Бо коли у вас 200 людей на поверху, так, ну, я собі уявляю себе маленькою собаченяткою, так, у якої після дня перебування в такому мурашнику тупо стрес. Ну, тобто, от коли я вдома з хазяями, у мене тут, не знаю, 1, 2, 3, 5 людей, і це норм. А засунути мене на 8 годин в якусь коробку обмежену, там, де 200 людей, отак от туди-сюди, як в мурашнику бігають, ну окей, це може не зараз в Україні і не зовсім так. Але є але. Є дуже багато запитань, і дивіться, немає, на мене, моя думка, <laughs> особиста думка редакції, немає правильного, немає неправильного, просто ми будуємо екосистему, будуємо культуру, будуємо відносини, і дивіться, є відносини між компанією і співробітником, і, грубо кажучи, все дуже просто. Хочете, щоб вашим співробітникам було комфортно, хочете бачити їх частіше на роботі, ніж вдома, створюєте їм домашні умови на роботі. Тобто рецепт, на мою думку, дуже простий. Але <laughs> цікавість в тому, що цей контент визвав дуже резонанс, і тут по коментарям По коментарям, якби можна багато чого відчути, зрозуміти. Мені дуже подобається ще, ну, просто читати людські реакції. От. Я обов'язково залишу посилання. Самі можете переглянути, самі можете скласти власну думку, власне розуміння ситуації і відповісти себе. Даже, давайте так, тобто, якщо ви працюєте в не pet-friendly офісі, можете подумати і запитати себе, а якщо вдруг компанія перейде на pet-friendly, як це вплине на вас? Чи зміниться ваше ставлення до компанії і в яку сторону? В кращу, в гіршу, вам комфортно чи некомфортно? Подумайте, і взагалі так, моя оця от заліпуха на ці теми в LinkedIn, це насправді просто про те, щоб думати, не сприймати все як чорне і біле, ну і, можливо, також підготувати себе до якихось майбутніх викликів або зрозуміти ситуації, які якось повз нас пройшли, і ми залишились непоміченими. Просто ми не помічали.